шістнадцять, як ми їх отримаємо, який ланцюг? Данія купує еф тридцять п'ять, літаки п'ятого покоління, знімають з озброєння еф шістнадцять, літаки четвертого покоління, і передають їх нам. Але отримати нові літаки, навчіть данських пілотів, навчіть українських пілотів, навчіть українських інженерів, е, обслуговувати ці літаки на землі, всю інфраструктуру побудувати. Це такий дуже довгий процес.
Пане Павле, дякуємо за ваш погляд на цю тему. Павло Нарожний – це військовий експерт, який був разом із нами на прямому зв'язку. Ми ж анонсуємо оновлений випуск новин вже о шістнадцятій нуль нуль. Залишайтеся із Суспільним і також наголошуємо звернути свою увагу на мапу повітряних тривог, зокрема у Харківській та Донецькій областях. Там зараз оголошено повітряну небезпеку, тож якщо ви перебуваєте у цих регіонах, обов'язково залишайтеся в укриттях або ж перейдіть до безпечних місць.
Ваше надійне джерело новин.
Ще більше фактів, аналітики, експертних оцінок.
Суспільне новини у будні з десятої щогодини.
Підсумки о двадцятій.
Та вечірній випуск о двадцять другій.
Вітаю, ви дивитесь новини. Для вас працює команда «Суспільне новини». Мене звати Людмила Павленко, жестовою мовою Віра Муць. Блокуванням трибуни парламенту закінчилось сьогодні пленарне засідання у Раді. Депутати від «Європейської солідарності» заблокували місце спікера, вимагаючи внести в порядок денний законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату, а також створення тимчасової слідчої комісії щодо оборонних укріплень. У парламенті сьогодні працював наш кореспондент Андрій Стасюк. У нього дізнаємось, що вимагали нардепи та чи встигли прийняти якісь законопроєкти. Отже, Андрію, вітаю, тобі слово для подробиць.
Привіт. Так, дійсно, сьогодні народні депутати встигли розглянути два законопроекти, які були прийняті в цілому. Перший з них – це про збільшення ренти для мобільних операторів. За словами голови профільного комітету Данила Гетманцева, це підвищить ціни для ренти саме мобільних операторів, що допоможе принести до держбюджету країни близько півтора мільярда гривень. Натомість тарифи для населення від цього законопроєкту не зміняться. Інший законопроект, який встигнули розглянути нардепи, це зміни до обов'язкового страхування авто або автоцивілки. Згідно із цим законопроєктом підвищується сума відшкодування під час аварії, а також можливо буде врегульовувати наслідки аварії без виклику поліції. Пропоную послухати пряму мову Данила Гетманцева.
Ми значно підвищуємо суму відшкодування і ліміт, встановлений для одного Д Т П, для однієї фізичної особи і для втраченого майна. Цей ліміт буде поступово підвищуватися, підвищуватися за графіком і надалі. Ми вводимо пряме врегулювання, коли ви звертаєтеся не до страхової винної особи, а до власної страхової компанії. Ми розширюємо застосування Європротоколу.
Проте ще під час розгляду цих двох законопроєктів нардепи більш жваво обговорювали інші питання. Зокрема, нардепи від «Європейської солідарності» піднімали питання оборонних укріплень на кордоні, також постачання дронів до армії і врегулювання питання Української православної церкви Московського патріархату. Останнє, саме щодо можливого питання щодо Української православної церкви, пропонували поставити в порядок денний. А також щодо оборонних укріплень голова «Європейської солідарності» Петро Порошенко пропонував створити тимчасову слідчу комісію. Пропоную послухати його пряму мову.
Поставити на голосування про включення в порядок денний тимчасової слідчої комісії по фортифікаційним спорудам. Суспільство має право знати, хто з міністерств в уряді відповідає за будівництво, яке не будуть просто «а ми пушимо». Ні. Це ваша кадрова, фінансова і кримінальна відповідальність за срив строків виконання оборонних завдань.
Опісля цих заяв голова Верховної Ради Руслан Стефанчук оголосив перерву задля того, щоб обговорити з депутатами питання про можливого, щодо можливого зміни порядку денного. Ініціювали, окрім «Європейської солідарності», це питання також і нардепи від фракції «За майбутнє». Проте після перерви Руслан Стефанчук відмовився змінювати порядки, порядок денний. І саме через це питання нардепи від «Європейської солідарності» вирішили заблокувати трибуну Верховної Ради. Опісля того, як ця трибуна була заблокована, Руслан Стефанчук припинив на сьогодні засідання Верховної Ради, оголосив перерву до наступного засідання. І після чого він вийшов до журналістів, до журналістів, щоб пояснити свою позицію. Пропоную його послухати.
Ви маєте можливість побачити чудовий приклад, коли шість відсотків в парламенті просто через те, що вони дуже гучно кричать, хочуть перебити усіх. Так не буває. Український спікер, як і українські за, за, заступники голови Верховної Ради, не приймають рішення про включення тих чи інших питань до порядку денного, тому що так прописаний регламент Верховної Ради України. Це рішення приймається виключно Погоджувальною радою України, куди входять представники всіх фракцій і груп.
Попри це, депутати від «Європейської солідарності» заявили, що і далі продовжуватимуть піднімати ці три питання у парламенті. І також сьогодні ми поспілкувались із нардепами щодо урядових, саме щодо можливого урядових питань, а саме, зокрема, із нардепами від «Голосу» та «Слуг народу» ми поспілкувалися, і вони заявили, що протягом цього тижня, можливо, буде прийняти питання саме щодо нових міністрів. А я нагадаю, що зараз в уряді є шість міністерств, в яких немає їх очільників. Наразі це вся інформація.
Колего, дякую за таку вичерпну розповідь. Андрій Стасюк з пленарного засідання Верховної Ради України. Росіяни завдали ракетного удару по Конотопу на Сумщині. Влучили по виробничій інфраструктурі міста, повідомили у телеграмі обласної адміністрації. Наступ російських сил на Сумщину виключати не слід, сказав у ефірі Радіо Свобода речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Навіть попри те, що ворог не має достатніх сил, він може спробувати зробити щось подібне до харківського напрямку. Як пояснив Демченко, для того, щоб розтягнути лінію активних бойових дій та розпорошити сили оборони України. На Харківщині ситуація залишається складною, однак силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, зокрема у місті Вовчанськ. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону сказав речник угрупування «Хортиця» Назар Волошин. Ворог, за його словами, не полишає спроб прорвати оборону наших підрозділів біля Липців, Вовчанська та Стариці. Наземні штурми, штурми загарбники поєднують із авіаційними ударами. Утім, число боєзіткнень порівняно з минулою добою знизилося майже удвічі, додав речник. Минулої доби поліцейські евакуювали з Вовчанська двадцять п'ять людей, розказав у етері Суспільного начальник сектору реагування Вовчанського відділу поліції Олексій Харківський. Каже, заявки на евакуацію досі надходять. Минулого вечора та вночі росіяни били керованими авіабомбами по місту та околицях. Повністю зруйновано центр Вовчанська та частково приватний сектор.
Ситуація в місті залишається нестабільною, бо по місту постійно тривають обстріли. Ворог намагається прориватися на вулиці Вовчанська, йдуть бої. Ніч в Вовчанську була важкою, особливо з вечора прилітали велика кількість кабів по самому Вовчанську та околицях.
Як воюють на підступах до Вовчанська, показали прикордонники. На цьому відео видно, як за допомогою еф пі ві-дронів знищили Б М П росіян. Атакували ворога бійці бригади «Сталевий кордон». Відео виклали у телеграмі.
А як працює артилерійський розрахунок підрозділу «Сліпа лють» під Вовчанськом, розкаже Тарас Ібрагімов. Кореспонденти Суспільного провели кілька днів із бійцями Української добровольчої армії на півночі Харківщини.
Готовий. Постріл! Постріл!
Ну і ви так доволі інтенсивно працюєте.
Да, да, вот, вот здесь сейчас очень интенсивно работаем, стреляем постоянно. Огневое уражение пехоты в основном вражеской. Ну, технику тоже, в принципе, пытаемся иногда подбивать, иногда подбиваем. Пару месяцев назад с этого же орудия. Танк подбили, вышел из строя, загорелся, уехал, больше не приезжал.
Постріл! Четко попали!
Загін вогневої підтримки, тобто ми працюємо з артилерією, піхотною і зараз вже з гарматами, і досить влучно і ефективно.
У вас такий доволі молодий розрахунок.
Да, у нас, в принципе, много сейчас молодых и в подразделе пришло в последние полгода где-то мы набрали очень много молодых ребят, студентов, много ребят, которые мотивированы, хотят воевать. Ну, основное работаем тут с пушки Д сорок четыре. Хоть и очень старая, но достаточно, ну, имеет свои плюсы. Она достаточно мобильная и скорострельная. Ну, из плюсов, что сейчас конкретно тут на нее есть достаточное количество БК.
Вуха! Постріл!
Парні, треба з періодичністю десь в тридцять секунд.
Вуха! Постріл! Все, все в дом. Кап. Самолет пошел. Подвал!
Прилітає, прилетів далі.
Кассета. Или это был самолет?
Такий запах, ніби десь на метро Арсенальну заходиш, спускаєшся.